Доброго осіннього ранку, малята!
Вітаю вас, мої любі викрутасики! З вами Вікторія Едуардівна. Я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про воду. І ви дізнаєтесь, яка вода буває восени.
Дітки, послухайте, будь ласка.
Які звуки ви почули? Так, звуки дощу. А дощ – це коли з неба падає що? Правильно, водичка. Сьогодні ми поговоримо саме про воду, яка у природі буває в дощі і не тільки. Із водою в природі ми зустрічаємося постійно і всюди. Наприклад, вода – це опади, краплі, що падають із неба, а опади бувають різними. Зараз восени вода часто падає з хмарки дощем, дрібним, його ще називають мрякою, або великими краплями, їх називають зливою. Після дощу на землі утворюються великі й малі калюжі, теж наповнені водичкою. Іноді в повітрі накопичуються крихітні крапельки вологи, які просто висять, покриваючи все довкола білим серпанком. Це туман, він теж із водички. Восени туман часто буває вранці. Влітку та на початку осені, вийшовши вранці на двір, ми помічаємо на травичці та квітах крапельки роси. Це теж вода. А зараз, коли вже зранку бувають заморозки, травичка вкривається білими голочками інею. Ось так багато води в природі, і вона дуже потрібна всьому живому, щоб пити, рости, вмиватися. Без вологи, без води не може жити жодна рослина, величезне дерево чи крихітна тваринка. Потребують води і звірі, пташки, і комахи, адже їм щодня треба пити. Так само і ми, люди, п'ємо чисту воду, використовуємо її для приготування їжі, умиваємося нею і купаємося в ній. А багато істот взагалі живуть у воді. Це різні риби, раки, жабки. Вони живуть у водоймах, річках, озерах, ставках. У воді ростуть і рослини. Їх ми називаємо водорості. Зараз осінньої пори вода у водоймах стає холодною, іноді вкривається тонким льодом. Багато мешканців водойм засинають, опустившись на дно. Людям у холодній воді не можна купатися, щоб не застудитися. Тому, коли настає осінь, закінчується пляжний сезон.
А зараз відпочинемо і порухаємось.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, Він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Малята, пропоную пограти в гру «Можна чи ні?». Якщо можна, плескайте в долоні. Якщо ні, то потіть ніжками. Чи можна гуляти в дощ без парасольки? Не можна, бо ви можете застудитися. Чи можна гуляти в дощик із парасолькою та в гумових чобітках? Можна, але тепло одягайтеся. Чи можна міряти чобітьми воду в калюжах? Ні, не можна, бо водичка потрапить в чобітки. А якщо вода вже зверху трошки примерзла, тоді можна ходити по калюжах? Не можна. Через крихкість льоду можна промочити ноги, набрати води у взуття і застудитися. А чи можна пити дощову воду? Ну, звісно, не можна. Люди мають вживати тільки чисту питну воду. А чи можна купатися влітку, коли тепла погода? Ну, звісно, можна. Чи можна купатися восени? Не можна, бо вода дуже холодна. Я впевнена, що ви гарно впорались з цим завданням. Пропоную пограти в логічну гру «Кому потрібна водичка?». Я почну речення, а ви продовжіть. Водичка потрібна дереву, щоб... Щоб воно росло. Водичка потрібна собачці, щоб... Щоб він її пив. Водичка потрібна рибкам, бо вони живуть у воді. Водичка потрібна качці, щоб... Щоб пити та плавати. Водичка потрібна дітям, щоб... Щоб пити, вмиватися й купатися. Малята, ви розумнички. Тож дбайливо ставтесь до природи та власного здоров'я. До нових зустрічей!